Continue on Chester Avenue for half a mile.
Сьогодні вихідний день, хоч середа. І дуже дивно. В США вихідний день, вірніше святковий день, день звільнення від рабства. З одної сторони автомобілів багато їздить, а з другої сторони багато хто відпочиває. От вони шукають різні способи відпочинку.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the third exit and stay on Chester Avenue.
Настрій, звичайно, в такий день сонячний, безхмарний, теплий, скажімо, дуже теплий, хороший. От. Але треба працювати. Зараз чергове їду по доставці американської їжі. М'ясна, там барбекю і все інше, не знаю, як правильно назвати, але це американська її називають, тому що вона м'ясна.
Exit the traffic circle onto Chester Avenue.
Це не
Continue on Chester Avenue for 2 miles.
мексиканська їжа, наперчена всякими там добавками і м'ясо тільки чуть-чуть. Тут в основному м'ясо. Щось вони на літо зробили багато різних ремонтів дорог, ну треба ремонтувати. Є хороші дороги відремонтовані, є навіть погані дороги. Їдеш, і вона вся така в тріщинах, глибоких тріщинах. Ну, це середня така нормальна дорога. Їхати можна.
Коли приїжджаєш в США, ну для мене, наприклад, то в першу чергу цікаво мандрувати, тому що дивишся на іншу архітектуру, інший уклад, так сказати, життя, поведінку людей. Та й на дорогах вони по-іншому все ведуть. Тут ніхто не порушує правила, крім, як я вже говорив, перевищення швидкості мінімальної, максимальної. Максимальну швидкість вони перевищують постійно. От. Навіть зараз не зрозуміло, чого тут така поголовна перевищення швидкості. В річці повно води, я бачу. Теж мені дивує. Ось зараз я чув від інших блогерів, що в Каліфорнії не вистачає води, а тут її повно. Розливай скільки хочеш. Але жарко. До 35, до 40 температура в день. Але що цікаво, що 35-градусну жару зустрічаєш, людина може бути одягнута в щось тепле, навіть на ногах взуття типу зимове, може йти в зимовому якомусь взутті.
In a quarter mile, turn left onto Decatur Street.
А взагалі більше всього отримуєш задоволення, ну поки що. І коли отак от кудись їдеш, щось нове, ну або не те, що нове, а все ж зразу не помітиш і знову дивишся на все і цікаво порівнюєш, як воно з Україною.
At the light, turn left onto Decatur Street.
Ясно, що більшість будівель, так сказати,
Continue on Decatur Street for 3/4 of a mile.
вони примітивні по своїй архітектурі. Ну, от як зараз проїжджаю, якщо буде видно на камері зліва і право. Ну, в першу чергу того, що вони дерев'яні. Дерев'яні і каркасні. Тут сильно не повидумуєш. Це коли з цегли там викладають, то якусь там дизайн роблять. Так воно все одне. От зараз, бачите, їду по гіршій дорозі, вона така потріскана. Але буває ще гірша трошки. Інколи навіть дивуєшся, що люди живуть в таких, ну, як би сказав, поганих будинках. Всередині, можливо, вони хороші. Ну, тобто там
In 1,000 feet, turn right onto Sequoia Drive.
стіни, все зроблені, а от ззовні вони дуже погано виглядають. Ненадійно якось.
Turn right onto Sequoia Drive.
Ну ось тут я вже майже приїхав.
In 1,000 feet, turn left onto Woodrow Avenue.
Ну, дивне відчуття, коли їдеш от по такій місцевості.
Turn left onto Woodrow Avenue.
Здається мені, що тут бідно живуть. Ох, яке в нього. Ох,
Continue on Woodrow Avenue for half a mile.
у чоловіка було на спині. Я думаю, що камера зафіксувала. Свастика. Отакі тут люди є. До речі, майже всі мотоциклісти, які тут їздять, ну, на таких крутих, скажімо, мотоциклах, Вони чомусь замість шлемів одягають, ну, типу, я думаю, може це типу, а може і дійсно такі німецькі військові каски, які були в Другу світову війну. Тільки вони всі чорні, пофарбовані в чорне. Не всі, звичайно. Є якби нормальні шлеми мотоциклети. Але ті, які типа фани мотоциклів їздять, вони всі всіх чорних таких під німецький стиль каски їздять. От. Це я теж їду
In 800 feet, turn right onto Sanford Drive.
зараз серед таких бідний район це. Достатньо бідний.